Атмосфера Землі складається з суміші газів різної густини. Найважчий з них – вуглекислий газ, який непридатний для біологічних форм життя. Він мав би розміщуватися найближче до поверхні планети, але цього не відбувається. Ми маємо зрівноважену за вмістом газів атмосферу на різних висотах. Вода в океані має однакову солоність на різних глибинах, хоча у ній присутні різні солі. Причиною цих явищ є безперервний рух молекул, що входять до складу усіх середовищ. Згадане явище має назву дифузія. Дифузія – це процес взаємного самовільного проникнення молекул або атомів однієї речовини між молекул або атомів іншої речовини. Проведемо досліди, що підтверджують явище дифузії та дозволяють з'ясувати його особливості. Дослід перший. На стінці вертикального скляного циліндра закріпимо паперову стрічку, змочену розчином індикатора, який реагує на присутність молекул аміаку. Ця речовина називається фенолфталеїн. Змочимо шматочок вати у розчині аміаку та вмістимо її на дно циліндра. Закриємо циліндр склом і будемо спостерігати за тим, що відбувається у циліндрі. Протягом досить короткого часу, в межах кількох хвилин, смужка паперу забарвлюється. Інтенсивність забарвлення найбільша у нижній частині стрічки, але воно присутнє і біля її верхнього краю. Дослід 2. У склянку з водою за допомогою дозатора внесемо краплину розчину харчового барвника. Розчин барвника на початку досліду буде зосереджений біля дна склянки. Залишимо склянку на декілька годин. Протягом цього часу забарвленою стає все більша товща води. Барвник поширюється у воді повільніше, ніж поширювалися молекули аміаку у повітрі. Дослід третій. Заповнимо дві чашки Петрі водою різної температури та поставимо їх поряд. Внесемо чашки харчовий барвник у точки, де вони дотикаються, і будемо спостерігати за поширенням фронту забарвленого розчину у кожній із них.
З досліду видно, що фронт швидше рухається у чашці з теплою водою. Із проведених дослідів робимо наступні висновки. Явище дифузії відбувається як у газах, так і у рідинах. Явище дифузії в газах відбувається швидше, ніж у рідинах. Швидкість проникнення молекул однієї речовини поміж молекул іншої речовини збільшується із зростанням температури.